На новому місці роботи менше не буває. Завітав в гості до свого товариша і колеги в Вінницю. І тут робота мене також знайшла. І знайшла ще така незвичайна батарейка полімерна, якої ми навіть і не бачили. Процес заміни елементів я не зняв. Тут уже зараз стоять нові полімерні елементи ємністю 4200 мАч, 4220 навіть. От. І дивіться, вікно СБС. От така назва батарейки Gushine або Gushine. Можливо, хтось ще знає про неї або про ці ноутбуки, напишіть, буде дуже цікаво, або розкажіть. От зараз вона вже відремонтована, відредагована, все з нею окей. Як бачите, на чіпові вона BQ20Z75, не нова, я думаю, не пам'ятаю навіть, якого року була, але зараз вона вже 2025 року. В процесі зарядки, як бачите, 1561 мА у неї заходить один цикл. Зарядний вольтаж — це вже під ці елементи, які ми поставили, 13050, на кожну банку по 4350. Так що навіть відпустка приносить мені кошти, і робота мене не відпускає. Дякую своєму другу і колегі Battery Recovery Вінниця. Кому потрібні послуги по відновленню акумуляторних батарей, звертайтесь, будемо завжди раді вам допомогти.